Вітаю! Мене звати Яна Волкова, і ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми будемо розпочинати наш новий великий курс, який називається Фінансовий менеджмент. І перша наша тема – місце і роль фінансового менеджменту в управлінні підприємством. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. У системі управління різними напрямками діяльності підприємства найбільш складними та відповідальними завданнями є управління фінансами. Фінанси – це така система економічних відносин, що пов'язані з формуванням, розподілом та використанням коштів на підприємстві. Якщо ви вирішили стати фінансовим менеджером, то ваші можливості адаптуватись до мінливих умов, залучати кошти і грамотно управляти ними безперечно відобразяться на зростанні економічних показників компанії. Аналіз, планування і прогнозування, а також роль за формування і використання фінансових ресурсів підприємства об'єднані поняттям фінансовий менеджмент. Фінансовий менеджмент – це така система принципів і методів розробки і реалізації управлінських рішень щодо придбання, фінансування та управління активами, спрямовані на реалізацію певної мети підприємства. Метою фінансового менеджменту є управління системою грошових відносин, пов'язаних з формуванням і поділом фінансових ресурсів у процесі його виробничо-господарської діяльності з метою забезпечення ринкової вартості підприємства. Завданнями фінансового менеджменту є розробка і прийняття обґрунтованих рішень щодо залучення і ефективного використання фінансових ресурсів. Фінансові ресурси – це сукупність грошових коштів, що формуються з метою фінансування розвитку підприємства в наступному періоді. В процесі формування фінансових ресурсів і фінансової діяльності фінансовий менеджер приймає рішення щодо структури та обсягу власних коштів підприємства, обґрунтовує використання джерел фінансування для інвестицій, оцінює доцільність вкладень в інвестиційні проекти та використовує вільні фінансові ресурси на формування портфелю цінних паперів з метою дострокової прибутковості та підтримки ліквідності підприємства. Операційний менеджмент – це управління поточною фінансовою діяльністю підприємства, тобто управління витратами, цільове планування прибутку, бюджетне планування, оцінка фінансового стану підприємства. Інвестиційний менеджмент – це управління підготовкою розробленим оцінкою реалізованих інвестиційних проєктів, встановлення відношень затрат вигоди, вибір альтернативних варіантів, оцінювання вартості підприємства та фінансових ризиків. Фінансовий менеджмент – це управління джерелами фінансування, тобто оцінка вартості капіталу, визначення структури капіталу, визначення ринкової вартості цінних паперів, дивідендна політика підприємства. Фінансові інструменти – це договірні угоди, згідно з якими відбувається збільшення активів одного суб'єкта господарювання і фінансових зобов'язань іншого контрагента. До таких фінансових інструментів відносять грошові кошти, кредитні інструменти, способи участі у статутному капіталі. Фінансові методи – це способи впливу фінансових відносин на господарський процес. Їхня дія виявляється в утворенні використання грошових фондів. До фінансових методів відносяться планування, прогнозування, кредитування, самофінансування, оподаткування, фондоутворення, оренда, лізинг, факторинг, система розрахунків, інвестування. Фінансові важелі – це прийоми дії фінансових методів, собівартість, ціни, дохід, прибуток, види кредитів, процентні ставки, фінансові санкції, ставки податків, вклади, пайові внески, врахування у фонди, оплата оренди, лізингові та факторингові платежі, форми розрахунків, інвестиційний дохід, дисконт, рівень дивідендних виплат тощо. Ефективний механізм фінансового менеджменту сприяє здійсненню функцій фінансового управління фінансами підприємства та дозволяє реалізувати усі цілі та завдання в повному обсязі. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забудьте, час дослідити деталі та відкрити світ.